А ви знали, чому ця пташка стала символом миру? Як Пікассо допоміг створити образ, який об'єднає весь світ? Біографи Пікассо пишуть, що художник довгий час залишався аполітичною людиною. Його ділер Даніел Генре навіть назвав його найаполітичнішою людиною, яку він коли-небудь знав. За його словами, Пікассо майже ніколи не думав про політику, доки повстання Франко не вирвало його з цієї тиші та не змусило стати захисником миру і свободи. Ще з дитинства Пікассо любив малювати птахів. Він зростав у сім'ї художника. Батько викладав малювання, і хлопчик часто брав участь у заняттях. Малюючи разом з батьком, Пікассо вперше створює образ голубів, символів легкості, свободи та чистоти. У дорослому житті Пікассо отримує подарунок від Анрі Матісса – справжнього білого голуба. Цей жест надихнув його створити образ, який потім стане всесвітньо відомим. Але це буде потім. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відбувається одна з найтрагічніших подій ХХ століття – бомбардування іспанського міста Герника. Упродовж кількох годин німецький легіон «Кондор» скинув на місто тисячу авіабомб. Загальна вага скинутих бомб стягла близько сорока тонн. Місто було практично знищено, під завалами опинилося тисячу мирних жителів. Пікассо був приголомшений цією подією. Саме ця подія стала поштовхом до створення картини «Герника», яку художник написав буквально за місяць. Після Другої світової війни Пікассо відкрито формує свою позицію. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він вступає до Комуністичної партії Франції, а з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча п'ятдесят перший рік бере участь у кількох світових конгресах миру. Ем, у тисяча дев'ятсот сорок першому році Пікассо створює просту, але незвичайну виразну літографію білої голубки. Поет Луї Арагон запропонував використати цей образ як символ Всесвітнього конгресу прихильників миру в Парижі. Легка чиста форма птаха миттєво стала впізнаваною у всьому світі. Коли Пікассо виступав на мирному конгресі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, він сказав: «Я за життя проти смерті, я за мир проти війни». Голубка з'явилася на плакатах, у журналах, на виставках. Її використовували мирні організації і навіть ООН. Вона стала міжнародним символом миру, надії та свободи. До речі, за день до відкриття Паризького конгресу двадцятого квітня сорок дев'ятого у Пікассо народилася донька, яку він назвав Палома, що з іспанської означає «голубка».
Так, символ миру став і частиною його особистого життя. Пікассо не обмежився однією роботою, він створював численні варіації образа голуба у літографіях, гравюрах, малюнках і плакатах. Найперша літографія тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року сьогодні зберігається в музеї Тата у Лондоні. Голубку миру можна побачити також у МОМО, у музеї Пікассо в Барселоні. Одна із робот зберігається в Україні, у Пархомівському музеї на Харківщині. Ця ліногравюра шістдесят першого року з підписом Пікассо. Вона подарована музею письменником Іллею Еренбургом. Сьогодні Пархомівський музей зберігає роботу Шевченка та Пікассо, що є унікальною колекцією світового рівня. Голубка Пікассо – це не про птах, це символ миру, надії та віри в краще майбутнє. А мене звати Анастасія, і на цьому каналі я розповідаю про мистецтво. Я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в Instagram, ку ар-код якої ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, яка ваша улюблена графічна робота Пікассо. Дуже дякую за перегляд, до зустрічі і па-па!